Вітання, товариство! Мене звати Микола, і сьогодні, як завжди, наше шоу XOXO. І сьогодні у нас в гостях лікар-отоларинголог Оксана Питляр. Оксана – отоларинголог у місті Тернопіль, в нашій філії Шпиталю Шептицького в місті Тернопіль. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як гайморит. Отож, пані Оксана, загалом, розкажіть, будь ласка, що таке гайморит, від чого він виникає, як з ним боротися, і загалом, чи це настільки все страшно, як про нього говорять?
Страшно.
Страшно. <laughs> Я був в цьому переконаний.
Ну, завжди треба розуміти, що гайморити треба диференціювати. Тобто, коли в нас йде захворювання, звичайна нежить, гострий вірусний риносинусит. Чому риносинусит? Сімейний доктор може написати гострий ГРЗ, так? Гостра вірусна інфекція. Коли ви звернетеся до лора, бо щось я там соплюю і знаю, що в мене в гайморити, ми напишемо гострий вірусний риносинусит. Тому що на початку що? Ми хапаємо вірусну інфекцію. І якщо у нас нормальний ніс, нормально розвинута там переділка носа, немає застою слизу, ми вірусну інфекцію, звичайний нежить у нас проходить за 7 днів. Лікуй, не лікуй. Так? Це в здорової людини. Якщо в нас якийсь є змінений ніс, щось нам не так, ослаблена імунна система, йдуть якісь імунодефіцитні стани, тоді вже в нас розвивається поствірусний риносинусит або бактерійний риносинусит. Саму більшу загрозу для життя людини несе бактерійний риносинусит, коли вже ми хворіємо більше, ніж місяць часу, коли в нас йде локалізація болю, тобто він зупиняється чи в гайморовій пазусі, чи в лобній пазусі, чи в решіточках. Можуть бути такі серйозні ускладнення, ретробульбарні ускладнення, абсцеси мозку, менінгіт, сепсис, якщо не працювати, якщо не лікувати.
А якщо, от, наприклад, чи дійсно говорять про те, що від цієї хвороби там можна померти прям? А які це вже прям фінальні стадії, коли взагалі не лікуєш його? Чи це просто там ти систематично там не ходиш до лікаря, запускаєш і в один момент ти попадаєш там в лікарню і умовно ти все в екстреному порядку чистить?
В основному це відбувається тоді, коли людина займається самолікуванням.
О, прошу дуже.
Одні капельки не допомогли, я куплю собі щось інше. А може мені в аптеці ще дадуть якогось антибіотика. Я пропила той антибіотик, я пропила той антибіотик. Але є, наприклад, гайморова пазуха. Канальчик з гайморової пазухи відкривається під середню носову раковину. А там є крива перегородка або якась деформована та середня носова раковина, і відтоку з гайморової пазухи нема. Куди воно піде? Воно межує з орбітою, з оком. Це є верхня стінка, воно прориває в око. Задня стінка гайморової пазухи межує з ким? Середньою черепною коробкою. Воно прориває нам куди? В мозги.
Мозок.
І так же само воно йде там і вниз, може бути остеомієліт верхньої щелепи. Ну, тут треба розуміти, що лікарі для того вчаться, що вони розуміють, куди воно піде, чого воно піде, як воно має бути. Ну і плюс завжди ми повинні визначати резистентність, хто в нас живе в носі. У нас може бути золотистий стафілокок, стрептокок, можуть бути клебсієли, які в нормі там не повинні бути. І на фоні отого застою слизу вони починають собі рости, розвиватися в тому носику.
Угу.
І за рахунок того от йдуть такі ускладнення мозкові ускладнення, ускладнення очні.
Більш такі серйозніші. Угу.
Дуже часто очні ускладнення проявляються в дітей. Це зв'язано з ще недорозвинутими пазухами, недорозвинутими отими канальчиками.
А от що ви порекомендуєте, якісь засоби?
Стоп, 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 стоп. Розверніться, будь ласка, кожен отак, ніби ви співрозмовники. Супер.
Ну, добре, окей.
Добре.
<laughs> Та, якраз на питання.
Так. Добре, давай на питання. Ще раз.
А от що, як би ви рекомендували вести профілактику от захворювання гаймориту, наприклад, що варто робити, за чим варто слідкувати, до кого і коли звертатися, коли, наприклад, починаються перші симптоми, там от таке.
Давайте ми почнемо з того. Ми знаємо, що в нас нормальний ніс.
Угу.
Не крива перегородка, нема алергічного риніту, немає гіпертрофії там середньої носової раковини, нижньої носової раковини, немає аденоїдів. Так?
Угу.
Я здорова людина. Якщо в такому випадку, то в першу чергу це загартовування, це відпочинок там море, оздоровлення, уникати переохолоджень, щоб не хапати вірусні інфекції. Плюс є от такий в наших українців, можна сказати, захворів трошечки вірусною, а воно пройде, а воно пройде.
О, випив таблетку і пішов на роботу.
Так і пішов. Та краще тих 2-3 дні полежати, пролікуватися, одужати і тоді вже не йти нікого не заражати.
Угу.
От таким чином. І зазвичай, коли починається вірусна інфекція, я рекомендую миємо носа соляною водичкою. Так, колись ми виросли без миття носа. Зараз, в силу тих вірусних інфекцій, бактерійних інфекцій, нам треба дренувати слизову, очищати слизову, тому що ніс що робить? Зволожує, зігріває, має антибактерицидну дію. І нам треба той слиз забирати, щоб у ті війчастий епітелій працював, захищав нас, наш організм.
Мгм. А як взагалі, чи це, ну, приємна процедура, чи вона безболісна промивання цих гайморових пазух, того всього, коли вже там утворюється якийсь гній або що цей слиз, це наскільки боляче?
Ну, якщо банальна кукушечка, так як ми називаємо <laughs> в народі, то це легка процедура, це не є щось страшне, це промиваємо з одної дирочки, промиваємо другу дирочку, нахиляємо, щоб нам не попало в вушко.
Мгм.
Це безболісна процедура. Коли вже говорити про пункцію гайморової пазухи, Це вже трошечки болісна процедура через те, що є товщина кісточки різна, в когось можуть бути больові відчуття, в когось можуть бути небольові відчуття. І зараз ми стараємося дуже мало робити тих пункцій гайморових пазух. Вже в критичному випадку, вже коли йдуть ретробульбарні ускладнення, тоді ми робимо пункцію. Тому що ми зараз стараємося, є в нас природні устя, роздренувати природні устя. Ми для того маємо дуже багато зараз медикаментозних препаратів, які нам в цьому допомагають.
Мгм. А чи, наприклад, ну, симптоми гаймориту схожі на якісь такі, типу загальні захворювання? Я думаю, що часто до вас на прийом приходять люди і кажуть, ну, у мене там закладеність носа, просто щось допоможіть, бо хочу ходити на роботу, там, мовно, гуляти і дихати свіжим повітрям, а якась є непрохідність. От що в таких випадках ви рекомендуєте, от прямо алгоритм дій, що як сходити до лікаря, здати якийсь певний пакет аналізів, от що, який це пакет?
Перше, що я вас запитаю, тривалість.
Так.
Скільки часу ви сопляєте? Ну, нежить, скільки часу?
Ага. Ну, давайте, наприклад, там, ну, тиждень часу, умовно.
Тиждень часу. Тут ще якогось такого кардинального, і я вас ще запитаю ще таке, за тиждень часу вам стає краще чи у вас посилюються симптоми?
Ага, ну, напевно, можна сказати, якщо, давайте на загострення, так.
Пішло гірше.
Так.
Тобто мені не стає краще, я щось роблю чи я не роблю нічого тиждень часу.
Ну, от капаю ніс якимось там, от, так як ви казали, самолікування оцими засобами, які звужують судини, ці звичайні краплі від носа. Я думаю, кожен з вас користується ними.
5-7 днів я відкапав судинозвужуючими, а ефекту немає ніякого.
Так. Так.
Тоді я скажу, давайте ми забираємо судинозвужуючі дії, судинозвужуючі крапельки і починаємо промивати соляною водичкою носика, додаємо муколітики і додаємо нестероїдні протизапальні. Що робить нестероїдний протизапальний? Теж не на коротку дію, не надовго, там 5 днів максимум, знімаємо набряк слизової носика.
Мгм.
Так? Зняли слизовий носик, якщо білі, прозорі, світлі виділення, то я думаю, одужання бодай там через 3-5 днів нам стає краще. Якщо через 3-5 днів нам стає гірше, не краще, в нас посилюються головні болі, може набряк, якась пастозність в лобі, в гайморовій пазусі, то тоді ми підключаємо антибіотика.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо в нас ще зелені сопельки, розпираючий біль, загальний інтоксикаційний синдром, можемо там тоді призначаємо антибіотик.
Мгм. А якщо, от, як ви кажете, найкраще, якщо ми промиваємо от, ніс та оцею от соленою водою, чи рекомендовано, чи взагалі можна це робити в домашніх умовах?
Можна, можна.
А наскільки це от безпечно, ніж краще, наприклад, прийти до лора, чи можна все-таки обійтися і вдома це зробити, цю процедуру?
Ну, я думаю, що лор це зробить краще через те, що ми зробимо адреналізацію і зайдемо іменно в середній носовий хід, де відкривається гайморова пазуха, лобна пазуха.
Краще 100%. Мгм.
Ви зробите то легше. Я б рекомендувала таки <laughs> до лора, хай лор поможе. А в таких легших ситуаціях, я думаю, що кожна людина повинна справлятися сама, так як чистить зуб, так само чистить зуби, так само і промиває нос.
Мгм.
А от розкажіть, чи були у вас такі якісь випадки, от якраз такого гострого гаймориту, наприклад, чи були якісь такі, ну, цікаві випадки, що там прям доходило все от до такої от панічної атаки у людини, та що вона каже, що він, гайморит вже настільки розвинувся, що там ні дихати, нічого нормально не може. Було у вас щось таке в практиці?
Можу розказати, хлопчик 16 років поступає з реактивним набряком правої верхньої і нижньої повіки, око повністю випнуте, двоїння в очах, гостроти зору вже немає.
Ого.
І зараз нам дуже допомагає, оптика дуже допомагає, але крім оптики ми ще використовуємо комп'ютерну томограму. Робимо ми комп'ютерну томограму, і на комп'ютерній томограмі йде у нас гемісинусит. Запалення лобної пазухи правої, запалення правої верхньощелепової пазухи, усіх решіток і ретробульбарно за оком сформувався абсцес.
Угу.
Це є реанімаційна дитина. Так, зразу госпіталізовується в реанімацію і в той самий день оперується.
Угу.
Робимо фронтотомію, робимо гайморотомію, розкриваємо решітки і дістаємо ретробульбарно разом з окулістами отой абсцес. 3 дні дитині стає краще, на антибіотиках, на кукушечках, через 3 дні дитині стає знову ж гірше.
Ого.
Тобто робимо повторну комп'ютерну томограму. Якщо чесно, то я думала, що та дитина бачити не буде.
Капець.
Через те, що гостроти зору не було, хоча ми вискочили через місяць, була ще одна повторна операція, був сформований ще гноячок в абсцес в мозгах, розкритий нейрохірургом, і таки через місяць птоз знявся, повіка піднялася, гострота зору не вийшла на 100%, але дитина бачила, чого ми боялися, що вона взагалі не буде бачити.
Угу.
І якщо ви запитаєтеся, чи були такі, що діти осліпли, і такі в нас були.
Капець. Ну, товариство, тут, в принципі, я закликаю вас просто ходити до отоларинголога і перевірятися. Чи можна до вас прийти в Тернопіль, шпиталь Шептицького, перевіритись, чи у вас немає якихось таких симптомів для наших глядачів?
Я думаю, що до нас можна, в нас є оптика, ми можемо заглянути і в середній носовий хід, порекомендувати щось, те, що треба.
Але насправді це капець. Я ніколи не думав, що настільки бувають, ну, різні такі широкі спектри захворювання цього гаймориту, що можна аж осліпнути. Це прям вау, ну капець. Це, знаєте, як то кажуть, важливу справу робити <laughs> люди, які лікують гайморит. Ось, в принципі, на тому все. Дякую вам, пані Оксана, за те, що сьогодні з нами були. Якщо ви хочете, а ви хочете слідкувати за своїм здоров'ям, то приходьте до отоларинголога шпиталю Шептицького, до пані Оксани, вона радо вас прийме. А з вами був Микола, і побачимося до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!